Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка намагається в оцих потворах у три ряди прочитати якісь букви, Ємценко Ольга. Нашу планету населяє щонайменше один мільйон сімсот тисяч видів. Це тільки тих, які описані. І це тільки мала частина того, що було за всю історію з моменту виникнення життя. А життя виникло близько чотирьох мільярдів років тому назад. Вважається, що на нашій планеті за цей час жило близько ста мільйонів видів організмів. Усі організми пов'язані родинними зв'язками, і ці зв'язки нам відображає кладограма. Ті організми, які знаходяться на сусідніх гілках, мають найбільшу спорідненість. І якщо організми відходять від одної лінії, то отже вони всі походять від одного предка. На кладограмах споріднені організми можна об'єднувати у таксони, тобто у групи вищого порядку. Ось тут вгорі намальовані приклади видів, але їх можна об'єднати у царство рослини або у царство зелені водорості, якщо воно царство, точно не знаю. Усі таксони, які є на нашій планеті, по ідеї, можна об'єднати у велике дерево. І всі організми будуть на кінчиках гілок цього дерева. Ось тут ви бачите жовтеньких тварин, оранжевих, потім коричнево-сірі гриби, ви бачите зелені рослини і синьо-зелені на колір це водорості. Також без зображення підписані археї, бактерії і ще одноклітинні еукаріоти. В основі цього дерева в стовбурі буде з великої букви останній універсальний спільний предок, тобто організм, від якого оці всі гілки і відгалузилися. І якщо написати це по-англійськи і потім взяти тільки перші букви, то ця абревіатура українською буде читатись як Лука. Я сама чула, як її наші популяризатори науки вимовляють цей, його, цей термін саме так – Лука. І я його буду так називати, тим більше є чоловіче ім'я таке. У цього Луки теж були предки, і вони теж були універсальні спільні предки, але те, що було до нього, нам взагалі невідомо, а те, що та й він сам для нас досить таки загадковий. Тобто про цих предків ми практично нічого не знаємо, всі їхні нащадки вимерли ще будучи одноклітинними, нащадків вони на теперішній час не залишили. І виходить, що все, що є на теперішній час на нашій планеті, воно все буде сходитись до оцього Луки.
Да, і ось тут ви бачите родинну фотографію, так би мовити, і якийсь такий супермен Лука, одноклітинний красень, генетичний тато усіх сучасних істот, або мама. Як цей Лука виглядав? Ну, по-перше, це був організм із клітинною будовою, оточений плазматичною мембраною, як і всі теперішні клітини. Він міг подвоювати свою Д Н К, він міг синтезувати всі необхідні собі білки і близько ста інших невеликих біологічних молекул, ну, якісь жири, вуглеводи. Лука був анаеробом. Це означає, що він не те, що міг жити без кисню, для нього саме така атмосфера і була природною. Ну, він жив у той час, коли в нашій атмосфері кисню практично не було. Він був термофілом. Наша планета в той час була добре гаряченькою, а він, можливо, ще й жив в районі якогось чорного курця, такого гейзера, який знаходиться на дні океану. І досі чорні курці існують. Він був фіксуючим вуглекислий газ автотрофом, тобто він, в принципі, використовував як джерело карбону для побудови своїх органічних молекул вуглекислий газ, як це роблять сучасні рослини. Але він все-таки жив в тій атмосфері, де було багато гідрогену, і в обміні його речовин гідроген мав важливе місце. Тобто він здійснював свою життєдіяльність далеко не так, як сучасні рослини. Його нащадки до цього часу живуть в районі чорних курців, це якісь бактерії, ми навіть не кажемо, що це еукаріоти, от, які витримують такі екстремальні умови. Я, мабуть, сказала неправильно, я не впевнена, чи ми їх можемо бактеріями називати. Можливо, це археї, ну, тобто це вже далекі нащадки цього організму. І постійно на нашій планеті відбувалася еволюція. Еволюція відбувається тоді, коли накопичуються мутації. І в результаті накопичених мутацій виникають різні групи організмів. Ось тут ви бачите чотирьох представників одного виду вовк, але ви бачите, що вони вже досить таки між собою відрізняються. І деякі вчені називають їх підвидами. Це еволюцію ви бачили, яка запустилася, але ще не дійшла до результату.
Мутації можуть накопичитись тільки в разі репродуктивної ізоляції. Тобто, якщо ці чотири різних підвиди вовка не будуть між собою перемішуватися і заводити спільних дітей, а кожен буде, так би мовити, варитися в своєму соку. От тоді, за якісь там мільйон-два років, мутацій накопичиться достатньо, щоб вони вже не признали одне одного як родичі. Розходження ознак в процесі еволюції називається дивергенція. І так виникають не тільки нові види, але й таксони вищого порядку, тобто нові роди, родини, ряди і класи і далі. Ось ви тут бачите приклад дивергенції у ссавців. Ми всі походимо від якогось спільного предка, і найдавніше від цього спільного предка відділилися і живуть до цього часу. Це ми бачимо ці яйцекладні ссавці, єхидна і качкодзьоб. Наступний поділ відбувся, коли відділилися ссавці із малорозвиненою плацентою. Це сумчасті ссавці, ті, які вже не несли яйця. Потім від них відділилися, о дивина, слони, і ось я бачу якийсь їжачок, тобто це, як це вони звуться, комахоїдні, із такими недиференційованими зубами і дуже малесеньким мозком. Хоча слони сюди не належать, вони якраз дуже розумні. Так, далі від них відділилися неповнозубі, ми їх в школі не вивчали. Потім відділилися, а ні, то не... Ага, ось оці комахоїдні, я там не роздивилася нормально. Далі рукокрилі відділилися, а потім подивіться, який сюрприз. Кінь знаходиться у близькій спорідненості із хижими тваринами, із котами, собаками, ведмедями і куницями. А от інші копитні тварини, ми бачимо, знаходяться у близькій спорідненості із китами. Он ми бачимо дельфін, а з двох боків від нього корову і кабана. Причому корова ближчий родич дельфіну, чим, так? Да, чим кабан. Е, наступна йде синя гілка, і я тут бачу всяких гризунів, а другий бік тої гілки то будуть примати. Ура! Ми разом із гризунами в одній великій групі. І на самому кінці гілки ви бачите людину, а біля нього найближчий родич шимпанзе, потім дальший родич горила, ще дальший родич орангутан, і ще дальший родич це десь то якийсь гібон.
Для того, щоб мутації передавалися у спадок, вони мають виникнути не в мізинці, не в лікті, не в шиї, а у клітинах-попередниках статевих клітин. Тобто, стосовно ссавців, це має відбутись у яєчках і у яєчниках. Тільки тоді мутація передасться далі. Більшість мутацій є нейтральними. Наприклад, форма вух, ну, практично ніяк не впливає на виживання людини. Хоча може бути на наш смак гарною чи негарною. Але мутація може бути шкідливою, зовсім без вух це погано. І корисні мутації – це ті, які покращують пристосованість. Корисними мутаціями є складки нашої вушної раковини, які допомагають нам краще визначити, звідки прийшов звук. От такі корисні мутації зберігаються в процесі природного добору і накопичуються у популяції. До речі, кожна складочка має свою назву по латині. Отже, еволюція базується на мутаціях. І тут ви бачите мутації у, як це вони звуться, п'ядунах, у березових п'ядунів. Як бачите, там є темний варіант і є світлий варіант. На березі корисно бути світлим, а на якійсь темній корі корисно бути темним. І залежно від того, які дерева будуть переважати у цій місцевості, то і виживати будуть п'ядуни або світлі, або темні. Організми, які мають корисну мутацію, мають вищий рівень пристосованості, тому вони краще виживають і залишають більше нащадків. Через те, що на африканських слонів нещадно полювали для того, щоб добути їхні бивні, то слони-мутанти, калічки без бивень, а такі інколи траплялися, вони просто не цікавили браконьєрів. Вони виживали і розмножувались. І от оце каліцтво, відсутність бивнів, якраз стало фактором виживання. Тепер така мутація закріпилася, і безбивнових слонів в Африці десь до тридцяти відсотків вже. Унаслідок накопичення змін утворюються нові види і таксони більші за види. Полюбуйтесь на сучасних слонів, це ті, хто перейшов останню риску, вижили на теперішній час. Як бачите, африканський слон – це один вид, а азіатський слон є дуже близьким до мамонтів. Ну, мамонтів, правда, вже шість тисяч років як немає. Дуже складна і заплутана тема – горизонтальне перенесення генів. Це ще один важливий еволюційний процес.
Ми звикли до вертикального перенесення генів. Ось подивіться, є бактерія, зліва ми бачимо, і ця бактерія ділиться на дві молодих бактерії. І ми бачимо, що всі гени, які були у материнській бактерії, достаються дочірнім. Це називається вертикальне перенесення генів від предків до нащадків. І, наприклад, у людей так і відбувається вертикальне перенесення генів. Але є інший варіант, коли одна бактерія передає свої гени іншій бактерії, з якою вон-, з якою вони навіть не знайомі, і вона навіть може бути не його виду. І таке перенесення називається горизонтальним. Це єдиний спосіб, яким, коли бактерії, прокаріоти, можуть обмінятися своїми генами, тому що у них немає статевого розмноження і якось зробити маніпуляції своїми генами вони іншим способом не можуть. Які є способи? По-перше, можна поглинути чужу Д Н К просто із довкілля, просто заковтнути від якоїсь загиблої бактерії. І ось, поглинувши чужу плазміду, оцей шматок Д Н К, ця бактерія, яка її засвоїть, може отримати потім якісь нові якості. Другий спосіб є віруси-бактеріофаги. Вони паразитують на бактеріях, призводять до їхньої загибелі. І от коли він залишає загиблу бактерію, він, буває, може собі прихопити шматок її Д Н К. А потім, коли він атакує нову бактерію, то цей шматок Д Н К він вносить в неї. І, наприклад, за щасливим збігом обставин, цей вірус тут не зміг розмножитися, загинув, і бактерія ця вижила. Але тепер вона має подарунок від непроханого гостя – шматок чужої бактеріальної Д Н К. І третій спосіб, ось тут ви бачите знаменитий статевий процес у бактерій. Як бачите, між ними утворюється такий тунельчик, і по цьому тунельчику якась плазміда, тобто маленька молекула Д Н К, може переповзти з одної бактерії в іншу. Ну, це так, як ви дали своєму однокласнику домашнє завдання списати. Поки не відкрили горизонтальне перенесення генів, вчені наївно вірили, що можна створити спільне еволюційне дерево для всіх організмів. Ось воно, як би воно мало виглядати. Гілки такого дерева галузяться, але ні в якому разі не зростаються між собою. І от коли виявили, що у прокаріотів горизонтальне перенесення є надзвичайно поширеним, І геноми бактерій є досить мозаїчними, тобто понасмикували з різних бактерій різних шматків Д Н К, то прийшлося дерево зробити у вигляді такої драбинки. Бачите, там написано бактерії, археї, це прокаріоти, і отам просто драбинка постійно. А от еукаріоти, тут і ми з вами знаходимося, на, на початку була драбинка, а зараз вже все більш-менш нормально, хоча також є винятки. Наприклад, коловертки досі займаються горизонтальним перенесенням генів, а це досить високорозвинені черви. Фотосинтезувальний апарат ціанобактерій – це ті молекули, які здійснюють фотосинтез, і знаходяться вони на мембранах таких пухирців спеціальних тилакоїдів. Так от, у ціанобактерій виявилось, що це не їхній апарат, а вони його створили із запчастин, яких набрали у пурпурних і зелених бактерій. Склали докупи і вийшов дуже ефективний фотосинтезувальний апарат. А потім якась клітина поглинула ціанобактерію і отримала собі чудового хлоропласта. Завдяки оцій химерній конструкції став можливий фотосинтез із виділенням кисню. Горизонтальне перенесення генів спостерігали навіть в одноклітинних еукаріотів, наприклад, у пивних дріжджів. І навіть у більш високоорганізованих організмів. Ось оце кавовий жук-бурильник, уявіть собі, живе у ягодах і в зернах, мабуть, кави. Він може перетравлювати особливий полісахарид галактоманан, і цей ген він отримав від тих бактерій, які живуть разом із ним. І вони, живучи в нього в кишечнику, ще й йому токсичний кофеїн перетравлюють, і в нього не вирячені очі цілий день і серцебиття нормальне. Це був жарт. Або ось оці корабельні черви, які насправді є молюсками двостулкових, їдять деревину. Взагалі-то тварини не можуть перетравлювати целюлозу, але вони від своїх бактерій, які живуть разом з ним, отримали цей відповідний ген, і саме вони целюлозу перетравлюють. Та навіть і в нашому геномі є вірусні вставки, тобто колись нас бомбили віруси, щось нам позалишали, а ми цим користуємося. І серед них є ген теломерази, це особливий фермент, який нам не дає згризатися кінчикам хромосом під час поділу клітин. І я так розумію, що ця подія сталася дуже давно, ще далеко до того, як ми стали, наші предки стали приматами. Еукаріоти ми з вами в тому числі, ядерні організми, це взагалі результат ендосимбіозу. Тут повно квартирантів, які всі об'єдналися під одним дахом і стали жити одною сім'єю. Геном нашого ядра має походження від архей, тобто Д Н К ми взяли подібну, як ту, що є у архей. Ми з ними взагалі-то найближчі родичі, із всякими вірусними вставками. Мітохондрії, які є у нас, мають походження від альфа-протеобактерій, а у рослин хлоропласти мають походження від ціанобактерій. І от через те еволюційне дерево схоже на заплутану мережу. І тільки в еукаріотів в кінці ця мережа більш-менш робиться схожа на реальне дерево. Взагалі-то еволюційне дерево – це найзлісніший бур'ян у біології, тому що його побудувати, ну, поки що нереально. Хоча вчені стараються. І хоча віруси не є організмами, хто ж їх буде вивчати, як не біологія, вони також підвладні еволюції. Звідки взялися віруси? Є три гіпотези, тобто це означає, що ми точно не знаємо, бо так би була одна гіпотеза. Перше, що була маленька бактерія-паразит з дуже коротенькою Д Н К, і вона втратила здатність синтезувати білки і стала вірусом-паразитом. І на підтвердження цього мімівірус і пітовірус, вони величезні, їхня Д Н К відповідає приблизно Д Н К бактерій. Друга гіпотеза. Частина Д Н К є егоїстичною. Вона може копіюватися, може переміщуватись геномом, тобто ось вона в цій хромосомі, а потім вона вже в другій хромосомі після поділу клітини, це називаються стрибаючі гени. І от якось вона взагалі втекла з клітини, оточена білковою оболонкою. І третя гіпотеза. Колись наш світ був доклітинний, це був той світ РНКовий, коли були молекули Р Н К, які виконували обидві функції збереження інформації і ем, були ще й ферментами заодно, замість білків. І, можливо, це були якісь молекули із того доклітинного світу, які почали паразитувати на інших молекулах із того світу, на цілих комплексах молекул. І от оці доклітинні комплекси для захисту від цієї гадості почали захищатися мембраною. І так утворилася клітина. Питання дуже складне, досі не розв'язане, і, можливо, різні групи вірусів мають різні способи утворення. Вивчайте біологію, хоча це дуже складно.